Величезний привіт з Львова, з Вікторії Гарденс. Я от направляюся в Сінсейчик, але вирішила ще вам показати такий вайб львівський. Я після а, круасанчика, ось там я люблю Львів круасан і капучино рекомендую, там завжди дуже все смачно. Ну і що? Відправляємося в Сінсейчик шукати а, новиночки. Сподіваюся, вже осінь розкладають, хочеться чогось такого. Так, спеціальні пропозиції. Шкільна команда повертається в Сінсей, тобто багато шкільного товару буде. Ну що, друзі, ще раз вам привіт. Вас зустрічає Сінсей, любимий бренд одягу мільйонів людей на планеті, ну і українців теж. Як не крути, бачу, вже є щось тепленьке. Є щось теплесеньке. Це такий в'язаний светр, досить такої в'язки, а, щільної, і відтінок оливка, і білий. Ой, мені це вже починає подобатися. Досить стильненький, він оверсайз. Я дивлюся розмір S, плечі приспущені, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і прекрасний склад п'ятдесят два відсотки віскози. Віскози п'ятдесят два відсотки. Клас! Осіння колекція стартувала. Я ще там далі бачу класні новиночки. Та-да-да-дам! А ви не бачите, що я бачу? І не підказуєте мені, а я вам скажу, я бачу сорочки, картаті, і це вже новинки. Це вже якби такі стримані кольори, легесенька тканина в складі котон. І ціна всього-навсього шістсот гривень. Ну, не дешево. Якби так сильно, воно і недорого. А ось як пов'язали ось цю сорочку на манекені, можна так носити в такому розслабленому аутфіті. Якби потім, коли буде вам прохолодно, ви її розв'яжете з талії і одягнете. Ось така сорочечка. Так що новиночки є. Зустрічаємо помалесенько, топаємо вже в Сінсей, придивлятися, приміряти щось вже осіннє. А я ще повертаюся до цієї курточки. Я показувала в минулих відео. Ця бежева, але чому я до неї повернуся?
Знову повернулася. Вона дуже класна. Це раз. Це само собою, я вже розказувала, нахваляла, яка вона класна, ця куртка, що вона дешева, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, варта уваги. Але я повернулася, тому що я ще побачила чорний варіант. Ну, я вам скажу, бежевих залишилося тільки дві. Яка класна чорна теж курточка. Сподіваюся, вам мої огляди до вподоби. Тож чекаю на ваші лайкосики, на підтримку, ну і, звичайно, на коментарі. Як без них. Не лінуйтеся, підтримайте мої старання. Буду вам дуже вдячна. Так, я стараюся досить часто показати новиночки, знижечки. Так, ще є класні джинси в новинках. Просто класика. Ви тільки погляньте, як акуратно вони пошиті. Я вражена. Я просто вражена. І ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Класичні, тут якісь ця сходинка стоїть, і вона портить загальний вигляд. Зараз я перевішаю. Ось так, і покажу ближче. Ось такі джинси на варті уваги, вони широкі донизу. Мені подобається в цілому, що отака відстрочка, як в Левайсах, контрастна, мідяна. Можна під такий бомбер. Це теж новинки, чи що, який він класний. А тканина як вовна, ну, зрозуміло, що це не вовна. Але він класний, мені подобається. Ось, я вже бачу ціну сімсот гривень. Це просто за копійки. Це не півтори тисячі, як бренди. Деякі запирають, а річ дуже стильна. Тут трикотаж щільний, так все як у бомбері. І тут трикотаж, і на манжетах трикотаж. І навіть до цих джинсів буде саме то. А бомбер сто відсотків поліестер і дев'яносто п'ять відсотків поліестеру, ще чогось п'ять, це, напевне, підкладка. Так, ще появилася бордова футболочка. Така база з баз. Глибокий бордовий колір, не до червоного, а до такого сливового винного кольору. сто відсотків котон. І такий щільний трикотаж, не такий легесенький який-небудь, а досить якісний. Не всі люблять ось такий виріз. Не всім він навіть і підходить. двісті шістдесят дев'ять гривень така футболочка. Ще такі футболочки є. Смужечку. Теж котончик в складі.
двісті дев'ятнадцять гривень. Базова класна футболочка. Простесенька, вкорочена навіть трішки, вона не буде довгою. Ці я показувала в'язані кардигани на короткий рукавчик. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і ми бачили і дивилися, що в складі є шість відсотків або шість, або п'ять відсотків шерсті. Так, щось біленьке в новинках є класне. Вау! Яка класна кофтюлечка в рубчик середньої щільності в'язки. Така навіть трішки в білизняному стилі, тому що тут мереживо, бантик, яка вона красива, яка вона така жіночна і дуже-дуже ніжна. Добре, що тут бірочка є. Так, дев'яносто три поліаміду і сім відсотків, і сім відсотків еластану. Ось така кофточка за триста дев'яносто гривень. Поруч ще такі джинси є, вони вкорочені, недовгі, але стильненькі. Ось так. тридцять восьма європейська, дивлюся, і ціна сімсот гривень. Так, я побачила ще багато джемперів, і це, по-моєму, така ж модель, як і в цих смужку, що я перші показала. Дійсно, ось такий ще є, в таку смужку коричнево-кремову. І така ж сама ціна, і такий самий склад шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І ще в таку смужку, бордово-білу. Топаємо далі по Сінсею, насолоджуємося представленими товарами, розглядаємо новиночки. Це такий своєрідний АСМР похід. триста тридцять дев'ять гривень з Мікі Маусом, сто відсотків котон, оверсайз футболочка. Мікі такий трішки не яскравий, такий неглибокий чорний, якби олівцем намальований. Ну так, а ззаді ще Міні Маус є. Його дівчинка, його дружина. Так, сорочки джинсові, оверсайз, з такою кишенею джинс, м'якесенький і дуже приємний на дотик. Класна сорочка, шістсот шістдесят гривень. Хочеться вже побільше новинок, якихось тепленьких різних класних джемперів, сорочок. Бажаю Сінсею пошвидше випродати літній товар і завозити новиночки, але вже бачимо, що є. Та-да-да-дам! Ага. Це не та-да-дам, це були такі штани, але вони появилися ще в червоному кольорі, їх не було. А це легесенькі літні. Ну, я не знаю. Хочеться вже Повністю понуритися вже в такий товар, в новиночки. Біла сорочка, досить цупка тканина відносно, хоча в складі віскоза. Ось така базова. Ціна шістсот гривень. Немає розпродажів, це новинки. Вау, і тренчі появилися. І безрукавки, що твориться, новинок, бежевий тренч. Така нова цікава модель. Застібається вверху на дві кнопки. Це щось нове. А міді довжина з такою пряжечкою. Якби базово для тренчів, але модель досить цікава. Вверху на дві кнопки. Ось тут все як в тренчах. Який класний, ви тільки погляньте. Тренчі в новинках. Оце класна колекція в Сінсеї. Класна колекція. Отак відійду, щоб ви побачили в повній довжині. І верх на вигляд, до речі, верх на вигляд, що є а, котон в складі. Ні, це стовідсотковий поліестер, але досить на дотик, досить приємний. Далі, безрукавка, дутик, колір моко, теж такий базовий, а вона така м'якусінька, такий наповнювач, досить об'ємний, стібана. І ціна вісімсот гривень. З капюшончиком. Ну от я зразу виставлю відео моментально, щоб ви бачили, що є новиночки. Вийду з Сінсею і одразу, одразу покажу вам новинки. Ну, вже все, вони почали виставляти новинки помалу, то вони вже будуть тепер. Будуть класні огляди осінні. Сумки ще допродають, не бачу поки що нічого в новинках. Так от ходжу і дивлюся, заглядаю. Може, що є, може, що появилося. Це літній варіант, хоча непоганий. Ну і знижка чотириста шістдесят гривень така сумка. Це теж стара колекція, хоча вона досить красива, ця сумочка. По-моєму, це стара колекція, наскільки я пам'ятаю. Звісно, хочеться вже нових колекцій. Тут знижка шістсот гривень. Мінімалістична така сумка, два ременя з текстилю можна знімати і можна собі причепити ось такий ще довгий. Тут три відділа.
А, рюкзаки появляються, ну це нормально. З рюкзаками все зрозуміло. Тому що скоро студенти ще чуть-чуть. І ціна чотириста шістдесят гривень з косметичкою додатковою, досить цупка така щільна тканина, як балонієва, як в рюкзаків. Хороший рюкзак, чорно-білий. А, є ось такі шкірзам. Ну, мені такі, наприклад, не подобаються, боюсь, що вони швидко потріскають. А ось цей можна брати в машинці. Ну, знизу це ще не все. Знизу подивіться, які класні якісні рюкзаки. Ось так. Оці чорні, базові, до всього підійде. А, є косметичка, так? Можна там собі все заховати, що хочете, навіть якісь кошти, документи. Така кишеня додаткова. Тут а, на блискавці. А, є бокові оці кишені, що можна малесеньку бутилочкою водою туди запхнути, чи парасольку. Ось такий рюкзак. Ручки регулюються, само собою. Зараз попробую, чи спинка. А, спинка не є такою ущільною, деколи, ой, укріплена. А, вона така звичайна м'яка спинка. Ось такі рюкзаки. Ну, а ціна, важливий фактор, це ціна. чотириста шістдесят гривень. Ну що, мій рекомендосик. Рекомендосик. Рюкзачки хороші чорні. Цей теж непоганий, але чорно-білий так якби контрастно дуже. А це просто вам до всього підійде. Та ще гляньте, яка білизна, як вона виставлена. А, такі корсетні бюстгальтер і знижка сто п'ятдесят гривень. Ой, який він класний, з чашечками, з пушапом. Тут застібається аж на дві позиції. Ну, яка красота! Яка красота за такі гроші. Він взагалі-то коштував триста дев'яносто гривень. Просто вау, ще цей теж вау. Ось. Трусики можна підібрати. Ну, це вже не так. Теж красивий, він, можливо, так візуально. А, це ще ось так. Це такі дуже-дуже сексі. Сюди ви ноги пропихаєте. От типу так. А це не для панчох, бо ви туди не прикріпите. Це просто для красоти. Для красоти. Ось цей красивий. Без знижки триста сорок гривень. Такий красивий бюстик. Так, шкарпетки три пари, сто шістдесят дев'ять гривень. І написано, що вони чоловічі, що вони тут загубилися. <laughs> Бачу, такі якісні, високі, добротні.
Зараз ми підібрали їх замовити.
двісті дев'ятнадцять гривень ось така сумочка. Ще так висить собі одинока. Вау, осінні подушечки з гарбузами. Хутро теді, м'якусінькі які. Ви тільки подивіться, їхня ціна триста тридцять дев'ять гривень. А ще такі з жолудями триста тридцять дев'ять гривень. Красиві теж. Вау. Вельветові гарбузи, м'якусінький. Це просто декор сімдесят дев'ять гривень. Такий вельветовий гарбуз. І не тільки вельветові є, а є ще з хутра, з хутра теді. Ах, який класний гарбуз. Та-да-да-дам, осінній. За така подушечка, така обнімашечка, обіймашечка, двісті дев'ятнадцять гривень. Ви собі на дивані дивитеся. Сидите телевізор і взяли таку обіймашечку. І ще ось так я поставила два гарбуза в зеленому природньому кольорі. Теж з хутра теді, які різні симпатичні інтер'єрні дрібнички. триста сорок гривень. Так, а цей сет? Це будиночки, свічники. Запалюєте свічечку, так розставляєте, виключаєте світло і ловите дзен. чотириста шістдесят гривень. Вау! Який класний сет. А це такі дзеркальці, вау. О, в кераміці. Яка ціна? Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Теж підходить а по стилістиці до цих будинків. Набір вішалок, їх тут так багато. двадцять вішаків, це багато, триста тридцять дев'ять гривень. Я робила огляд в юску, там дорожче буде набагато. В сірому є і в рожевому кольорах, але ось ці штучки, вони так як покриті оксамитовою тканиною, як вельвет, як велюр точніше, і не буде совуватися ваш одяг, особливо, якщо він такий якийсь легесенький, з натурального шовку, з поліестеру. Тобто така амортизація є. Вони ще є маленькі, а в блакитному кольорі десять штучок, сто сорок дев'ять гривень. Ці за п'ять позицій. За п'ять позицій шістдесят дев'ять гривень. Це недорого. Такі м'якусінькі, приємні на дотик. Стильненькі білі є. сто вісімдесят дев'ять гривень набагато дешевше, в юску триста з копійкою коштують. От в мене позаминулих оглядах якраз такі вішаки є. Вони один-один. Що в Ікеї я купляла, там плюс-мінус схожий, що тут. Ну, дешевше. Стильні сто вісімдесят дев'ять гривень. Білі такі вішаки, ну а ще є дерев'яні. Ось такі, це теж дерево, це дерев'яні. А тут такі просто виражено дерев'яні за шість.
Вішаків сто вісімдесят дев'ять гривень. Теж недорого. Ну, це Сінсей, тут все недорого і все потрібно. Зробити для себе якісь покупочки. Вибрала ось такий диспенсер, але він на кухню, він для речовини для миття посуду. Мені потрібно поміняти стильненький чорний. І між цими наборами рушників кухонних побачила, якби по дві штучки є, але ці коштують сто дев'ятнадцять гривень і тут сімдесят котону, а тут навпаки сімдесят дев'ять гривень за дві штуки, і це стовідсотковий котон. То за сімдесят дев'ять гривень я візьму, швидше всього, що ось ці. І цей диспенсер, який коштує, цей дозатор сто сорок дев'ять гривень. Це можна без кінця показувати, тут багато вже новиночок є, але це вже буде в наступному відео. А зараз я кажу всім па-па і до зустрічі у нових оглядах.